Ну що, друзі, відкриваємо нову рубрику «Перша електричка Петровича», або як це їздити на електромобілі. Наскільки це економно і зручно, я думаю, що багатьом людям буде цікаво, тому що мій Ford Fusion, який зимою з прогрівами бере 17 літрів, 17 літрів, уявляєте, американський Ford, то тут він взагалі майже нічого не бере. Тобто Mercedes вам буде виходити абсолютно майже безкоштовно в місяць. Тобто, якщо на бензин я витрачав раніше там 6 тисяч гривень на місяць, то тут, якщо 300 гривень ви натягнете за цілий місяць, <laughs> ви не натягнете, бо то, що ви будете їздити більше, ви будете кайфувати і ви не будете економити. Я ось поїздив 2 дні. Я просто в шоці, наскільки зручна, крута машина, компактна в керуванні, суто для міста. Да. Не на дальняки, суто для міста. Ніколи не їздив на Мерседесі, це мій перший Мерседес і перший електричний. Враження просто незабутні. Машина ніби маленька, але насправді вона здоровенна. Ви тільки подивіться, який салон. Вона набагато вища, ніж інші автомобілі. Дивіться, наскільки крутезний салон у Мерседеса. Я просто в шоці. Далі. Для задніх пасажирів, правда, у нас там трошечки не прибрано, но то таке. Дивіться, все круто, все стильно, дорого, багато. Електричний Мерседес. Джип на мінімалочках. Ви тільки подивіться, який здоровенний багажник. Здається, ніби маленька машина, а багажник просто здоровенний. Уявляєте, скільки сюди можна впихнути посилочок з AliExpress. Але якщо ви робите ремонти, навіть можна впихнути правило, <laughs> уявляєте, або лижі, якщо ви десь їдете на Буковель. Ну, на Буковель, правда, ви нею не доїдете, ну то таке. Я думаю, немає сенсу вам розказувати про монітори, клімати і так далі. Скажу одне, що всі двохлітрові машини залишаються далеко позаду, коли ви їдете на цьому Мерседесі. Настільки динамічна машина, я просто в шоці. Легка в керуванні, керується легко, компактна, зручна, швидка. Ну, кращої машини електричної за таку ціну я поки що не бачив. 2 роки катався на електросамокаті по 10 гривень на 100 кілометрів, а на Мерседесі тепер можна кататися набагато більше, тому що, ну, він економний. Я сьогодні катаюсь цілий день, просто цілий день. Якщо би їздив я на Ford Fusion, ну не катався би я стільки, тому що це дорого. Мені реально дорого. Вона бензину просто в заторах зжирає неймовірну кількість. На цій машині ти не відчуваєш. Запас у нас 43 кілометри, тут ще можна їздити фіг знає скільки. В екорежимі можна поставити і спорт режим, але я так думаю, що для міста такої динаміки просто не потрібно. Ви тільки гляньте, наскільки круто виглядає Мерседес в темну пору доби. Яка крутезна в нього підсвіточка. Дивіться, в кожній ручечці, в дверній карті, в торпеді. Колір можна змінювати.
Це вам не якийсь там Ford, це Mercedes. <laughs> Настільки крута машина, я настільки задоволений, що, я так думаю, кращої машини поки що за таку ціну точно немає.